Беремо декілька листочків свіжої м'яти або меліси, трошки її подрібнюємо в ступці, нарізаємо 6 кружочків лайма, 2 кружочки розрізаємо до середини від центру. Тепер беремо 2 стаканчика, окунаємо краї в воду, а потім в цукор. На низ кладемо м'яту, далі заморожені ягоди. Я взяла смородину і малину, по одній дольці лайму, сік лайм обов'язково, по 4-6 шматочків льоду, прикрашаємо стакан і останнє це заливаємо спрайтом. 0,5 бутилочки вистачає на 2 стакана по 300 грамів. Все, мохіто готовий, можна пити. Смачно, освіжає. Приготуйте. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.